Щодня вона поруч із тими, хто віддав своє здоров'я за нашу країну. Світлана Коруна – волонтерка з Тернополя, яка після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зрозуміла, що точно не стоятиме осторонь. Жінка вже 2,5 роки допомагає захисникам, які проходять реабілітацію у медзакладах міста, та не дозволяє їм почуватися самотніми.
Почалась моя волонтерська діяльність з того, що я просто щотижнево готувала там якісь домашні смаколики і приходила до хлопців, розносила по палатах, ходила ще з дочкою своєю, вона там малювала їм малюночки, писала там листи подяки.
З того часу жінка щоденно відвідує бійців, які перебувають на лікуванні у Тернополі. Вона вирішує їхні побутові питання, возить захисників на прогулянки, допомагає із закупівлею необхідних речей. Та найголовніше для них, каже пані Світлана, це розмова.
Коли хлопці попадають в нас в лікарню, дуже часто є вони в такому подавленому стані. І за деякий період я бачу, як вони вже починають радіти життю, посміхатися, це дуже радує. Є такі моменти, що в мене на очах хлопці одужують, тобто на початку я там ще ношу памперси, пеленки, вони в лежачому такому геть стані. Потім за деякий час вже просять там принеси мені крісло колісне, потім милиці, підлокітники. А за деякий час вони вже йдуть зі мною на концерт.
З часом бійці, які після поранень повернулися на службу, почали звертатися до Світлани Коруни за допомогою вже для потреб фронту. Так, упродовж 1,5 року жінка щотижня збирає необхідні речі, формує посилки і відправляє їх на передову. Завдяки підтримці друзів, знайомих та небайдужих людей тернополянка вже допомогла 24 різним бригадам.
У мене вже тепер не тільки лікарняні справи, а щотижневі відправки, їх дуже багато. Тобто, якщо перша там одна була відправка в тиждень, дві, три, то зараз в мене 5-7. Сила в єдності, і чим більше нас згуртується, тим швидше ми переможемо ворога.
Волонтерська діяльність Світлани Коруни – це не просто допомога, а шлях повний турботи, розуміння та нескінченної віри в перемогу. І хоча кожен день приносить нові виклики, тернополянка переконана, поки ми разом, ми непереможні.